Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі і на цьому фітнес-йога-марафоні «Готуємо тіло до літа». Сьогодні у нас пік нашого марафону, шостий день, і це буде найінтенсивніше заняття із усіх динамічних. Тож давайте починати, буде спекотно. Стаємо на передній край килимка, стопи разом, плечі опущені, бандхи підтягнуті, мула бандха, м'язи тазового дна, живіт удіяна бандха. Витягуємось за маківкою вверх, дихаємо глибоко через ніс. Піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно і праву долонь в підлогу, видих. Ліва рука йде вверх, розкритися, вдих. Опускаємо долоні, ліве коліно назад, аштанга намаскарасана, видих, лікті вздовж тулуба. Кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Права нога вперед поміж долоней, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Права рука вверх, розкритися, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, утанасана, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітхі, видих. Трошки динамічніше вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Права нога назад, коліно в підлогу, видих. Ліва рука вверх, вдих. Аштанга намаскарасана, видих. Кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Опускаємо коліно, видих. Права рука вверх, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітхі, видих. Ще одне коло із затримками, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Права нога назад, коліно в підлогу, видих. Розкритися, дихаємо, один. Погляд на ліву руку, два. Три. З видихом осаджуємось нижче, чотири.
5. Вдих. Опускаємо долоні. Аштанга намаскарасана, коліно, грудна клітина, підборіддя в підлогу, видих. Кобра, вдих. Опускаємо плечі, зводимо лопатки. Собаку обличчям вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Розкритися, вдих. Тримаємо 1. Дихаємо 2. Відводимо плече праве назад, 3. 4. 5. Вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, осаджуючись в уткатасану, згинаємо коліна, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга або підставляючи коліно, чатуранга, видих. Лікті вздовж тулуба. Кобра або собака обличчям вверх, відриваючи коліно, стегна, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Із цього положення скорпіон, перша варіація. Праву ногу піднімаємо, згинаємо в коліні. Або йдемо далі. Опускаємо коліно, грудну клітину, підборіддя, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Ліва нога вверх, вдих. Скорпіон, обирайте свою варіацію, видих. Собаку обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, тримаємо. А поки ми тримаємо статику, я вам хочу нагадати, що також проводжу заняття з йоги онлайн. Тож, якщо вам до вподоби мій стиль ведення занять, вам хочеться більш глибшої роботи, зі зворотнім зв'язком, регулярної і з чітким результатом в кінці, пишіть мені в Instagram, щоб записатися, або ось і посилання під цим відео. Не зволікайте, пишіть вже зараз. Погляд поміж долони, підходимо або м'який стрибок, вдих. Уткатасана, видих. Утанасана, видих. Уткатасана, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще два кола, осаджуємось вниз, коліна разом, уткатасана, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Права нога вверх, вдих. Скорпіон, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліва нога вверх, вдих. Скорпіон, видих.
Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Тримаємо. Пальці рук розведені, долоні щільно притиснуті. 1. Розвертаємо плечі назовні. 2. 3. 4. Відновлюємо дихання. 5. Погляд поміж долони підстрибуємо, або підходимо, вдих. Витягнутися поглядом вперед. Уттанасана, нахил вниз, видих. Розслаблюємо голову, шию. Уткатасана, піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще одне коло із затримками. Уткатасана, вдих. Уттанасана, видих. Ардха Уттанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Опускаємо плечі, зводимо лопатки. Собака обличчям вниз, видих. Права нога вверх, вдих. Скорпіон. Або із собака обличчям вниз, або повна варіація. Опускаємо коліно, грудну клітину, підборіддя, дихаємо. Тягнемось носочком до голови. 1. Лікті притиснуті до тулуба. 2. 3. Хто йде далі, відриваємо ліве коліно. 4. 5. Вдих. Опускаємо ногу, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліва нога вверх, вдих. Скорпіон, видих. Тримаємо, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо ногу. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Витягуємося. 1, 2, 3, 4, 5. Погляд поміж долоні, підстрибуємо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Уттанасана, видих. Уткатасана, вдих. І продовжуємо з уткатасани нашу динаміку. Долоні в намасте, скрутка ліворуч. Видих, долоні до центру грудної клітини. Повертаємось, вдих. Скрутка праворуч, видих. 1. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 2. Дихаємо, коліна, стопи разом. 3.
4. Осаджуємось нижче, вдих. Видих, скрутка, тримаємо. 1. Відштовхуємось ліктем. 2. Погляд в стелю. 3. 4. 5. Повертаємось, вдих. Скрутка праворуч. Видих. 1. 2. 3. 4. 5. Повертаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Руки вверх, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо в планку. Працюємо планка в динаміці. Опускаємось на передпліччя і на долоні. 1. Тримаємо все тіло підтягнутим. 2. Таз не виштовхуємо вверх. 3. 4. 5. Чудово. Виходимо в собаку обличчям вниз. Долоні притиснуті. Вдих. З видихом переходимо в планку. 1. Вдих. Планка, видих. 2. 3. 4. 5. 6. Дихаємо глибоко. 7. 8. 9. І 10. Виходимо в планку, тримаємо, дихаємо. 1. Живіт підтягнутий. 2. 3. 4. 5. Тягнемось п'ятами назад. 6. 7. 8. Ще трошки. 9. І 10. Вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, проносимо ноги, виходимо в навасану. Ще трошки динаміки і будемо відпочивати. Долоні в намасте, вдих. Фух, видих, скрутка. Лікоть заводимо за стегно. Повертаємось, вдих. В іншу сторону видих. 1. 2. Дихаємо. 3.
4, 5. І останній 6. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось, вдих. Праворуч скрутка, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось в навасану по центру, дихаємо. 1. За можливості випрямляємо ноги. 2, 3, 4, 5. Молодці. Опускаємо ноги, лягаємо на спину. Захват за великий палець правої ноги. Підтягуємо ногу до себе, відриваючи голову, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. Видих. Опускаємо голову, нога праворуч, погляд ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємо ногу, підтягуємо до себе, вдих. З видихом відпускаємо. Змінюємо сторону. Ліва нога до себе. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. Видих. Погляд праворуч, нога ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємо ногу, підтягуємо до себе, вдих і видих, опускаємо. Праве коліно до лоба, округлитися, вдих. Видих, скрутка, нога ліворуч, погляд праворуч. Розслаблюємось, відпускаємо напруження, розслаблюємо спину. Повертаємось, змінюємо сторону. Ліве коліно до лоба, вдих. Видих, скрутка. Повертаємось, лягаємо в шавасану, робимо глибокий вдих і повний видих, відпускаємо усе напруження із тіла.
Розслаблюємо все тіло від кінчиків пальців до маківки, дозволяючи розслабленню заповнити кожну клітиночку вашого тіла. Коли будете готові, м'яко перекочуючись через бік, сідайте. Намасте! Я вам дякую, що приєдналися до сьогоднішнього заняття. Пишіть в коментарях, як вам, чи впоралися ви із цим динамічним інтенсивом сьогодні. І обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані. Попереду в нас ще останній сьомий день нашого марафону. Ну а далі багато корисних і класних занять на каналі. Па-па!